До Дня захисників та захисниць України, Дня українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці в Миронівській бібліотеці для дітей відбулося засідання історико-краєзнавчого гуртка «Клуб любителів історії рідного краю». Тема заняття – історичний екскурс «Миті історії», учасниками якого стали учні сьомого А класу Миронівського академічного ліцею імені Шевченка з класним керівником Тетяною Вікторівною Яшиною. Завідуюча бібліотекою Лариса Глущенко привітала юних поціновувачів історії рідного краю.
Діти, напередодні такого в нас великого свята, такого як Дня Козаччина і м, е, Покрови Пресвятої Богородиці, яке в цьому році в нас буде першого числа жовтня відбуватися, ми вас зібрали тут на, е, скажімо, території дитячої бібліотеки, щоб вам розповісти деякі миті із історії нашого рідного краю. Я хотіла б розповісти про е, бої, які відбувалися в сорок третьому році. Чому саме цей кусок я історії вибрала? Тому що у ці місяці, у серпні-вересні, в нас відбувалися тут дуже великі бої на Букринському плацдармі. М, І це наша історія, скажімо, нашого, саме нашого краю. І бої відбувалися ці два місяці дуже жорстокі, дуже кровопролитні. Е, І ми повинні пам'ятати своїх, е, цих дідів, які віддали життя за визволення України, фактично. Е, Ну от, е, коли німців трошки погнали на територію України, то вони зупинилися на, е, вони зупинилися на берегах Дніпра. Да, будь ласка. На берегах Дніпра. Е, Там е, вони зробили плацдарм і укріпилися. М, е, Наші війська, е, м, Сталін, який був керівником Радянського Союзу, окрилений якимись перемогами, він вирішив, що до е, жовтневих свят, це День революції, вони візьмуть Київ. Але Це було тяжкі, дуже тяжкі бої, тобто людей збирали із України, тих, які були під окупацією, загрібали усіх.
Лариса Павлівна звернула увагу дітей на той момент історії минулої війни, що саме українці, особливо ті, що були під окупацією, стали основною живою силою, що мала здійснити план радянського командування.
Молодих хлопців із сімнадцяти і вище років. Там не дивились, скільки тобі років, головне, щоб ти пройшов по росту.
Були випадки, що їх навіть не ставили на облік, щоб потім не враховувати як втрати Червоної армії під час штурму Дніпра.
Їх навіть не облікали окопи захисні. Потім оцих людей, яких набирали на штурм цього плацдарму, вони були не научені, вони були молоді, вони не вміли плавати. Вони, наприклад, заганяли в воду двадцять п'ять тисяч людей, виходило на берег уже п'ять, там їх розстрілювали. Ну, тобто це був найбільший злочин, який зараз трактується за час війни. Два місяці кожен день гинули там люди, щоб узяти той плацдарм. Напевне, й були прорахунки в тому, чи можна було його взяти, його, напевне, й не можна було взяти, треба було по-другому робити. Висаджується великий десант у тил ворога, щоб допомогти взяти цей берег неприступний, Кручиці. Цей десант також десь льотчики не просчитали, він, напевне, вітром його здуло, він попав під мінометні ці обстріли. Також там із усього десанту, ну, спаслось дуже мало людей. Ну, тобто була операція ця геть не продумана. Але Сталін на цьому не зациклювався, тому що він говорив, що е, українці, які були під ворогом, це вже предателі, і тобто їх можна знищувати.
Лариса Глущенко також наголосила, що територія колишнього Букринського плацдарму, який знаходиться на берегах Дніпра в районі сіл Ходорів, Великий Букрин та інших, і зараз під великою увагою патріотичних пошукових груп, які проводять розкопки, відшуковуючи рештки воїнів, військове спорядження, зброю. На жаль, дуже часто ідентифікувати останки бійців неможливо, бо навіть якщо зберігся патрон капсула, то папір, на якому була інформація про загиблого, за цей час зотлів. Тому останки таких воїнів підзахоронюють до меморіальних пам'ятників придніпровських сіл, як безіменні. І таких дуже багато.
Зараз дають інформацію, що на цій операції загинуло Понад сімсот тисяч даже. Ну, це не точні дані, там, кажуть, і мільйон, і більше людей. Тобто, скільки людей винищили на цьому плацдармі за два місяці, це ніхто точно й не знає.
Як уже було зазначено, що операція «Букринський плацдарм» була однією з найтрагічніших сторінок історії минулої війни, особливо для українців, тіла яких вкривали високі береги Дніпра, а вода, за свідченням очевидців тих подій, була червоною від крові полеглих бійців. І сьогодні, як зазначила Лариса Павлівна, дуже важливо нам, сучасному поколінню, знати правду про ті події, дізнатись якомога більше фактів, щоб розуміти, яку величезну ціну заплатили попередні покоління, щоб Україна мала право жити і процвітати. І в цьому, як уже було сказано, велика роль пошуковців, один із яких завітав на засідання історичного клубу. Пан Євген пояснив учням особливості боїв минулої війни, коли навіть напрям вітру міг спричинити провал операції, і наші десантники висаджувалися прямо на позиції ворога і гинули. До речі, за селом Тулинці стоїть пам'ятник полеглим парашутистам, який вшановує всіх десантників, що полягли у боях за Дніпро. Пошуковець у своїй розповіді торкнувся не тільки подій Другої світової війни, а й всього історичного періоду розвитку України як держави ще з часів трипільської культури і до сьогодні. Дітям було цікаво власноруч доторкнутися до деяких експонатів особистої колекції історичних артефактів гостя. Мали можливість дати запитання пану Євгену, а також познайомитися із виставкою книг, що була присвячена темі засідання клубу. По закінченню зустрічі завідуюча бібліотекою Лариса Глущенко подякувала шановному гостю, пошуковцю Євгену, за цікаву розповідь, дітям за участь в пізнавально-історичному засіданні клубу. А на згадку про цю подію пошуковцю та класу вручили пам'ятний календар бібліотеки на дві тисячі двадцять четвертий рік.